І зараз, як я вам і обіцяла, буде включення з Брюсселя. Там перебуває моя колега Ольга Чіркова. Вона розкаже, що цікавого сьогодні відбувається у столиці Бельгії.
Добрий день, студія. Ми знаходимося у Брюсселі, у столиці Бельгії. Протягом минулого тижня тут зберігався четвертий рівень терористичної загрози. Це найвищий рівень загрози. Втім, у п'ятницю його знизили до третього, коли безпосередньої небезпеки вже немає, але загроза терористичних актів все одно залишається. Пов'язано це з тим, що в Брюсселі шукають терорі... терористів, які, ймовірно, е, причасні до теракту в Парижі, який відбувся тринадцятого листопада. Е, Минулого тижня тут не працювали школи, дитячі садки, не працювало метро. Втім, у п'ятницю вже запрацювало. Крім того, незважаючи на третій рівень м, терористичної загрози, в місті наступними днями будуть відбуватися важливі е, політичні заходи. Зокрема, буде зустріч міністрів закордонних справ членів країн НАТО, е, що буде проходити у штаб-квартирі НАТО. Завітає до Брюсселю і міністр закордонних справ України Павло Клімкін. В нього вже запланована е, участь у трьохсторонній консультації Україна, Європейський Союз, Росія. Е, На зустрічі, зокрема, будуть обговорюватися е, торгівельні питання, питання зони вільної торгівлі України та Європейського Союзу. А на наступний день, е, тобто першого грудня та другого грудня, у Павла Клімкіна також заплановані і м, е, зустрічі на міністерському рівні, зустріч комісії Україна-НАТО. Ми будемо знаходитися ці дні у Брюсселі, будемо висвітлювати найголовніші події та розповідати усі новини. Студія.